Доброго дня, мої любі друзі! Ви на каналі Люсік Вишиває і з вами ваша Людмила. А перед собою ви бачите наборчик від українського виробника наборів для вишивки хрестиком Повітруля. Є в них і наборчики вишиті бісером, є багато закладинок. Ви бачили вже мою закладинку, я вишивала там «Молимось за Україну». Синичку я вишивала від Повітрулі і тепер вишиваю. Стався в мене старт цей набору мальви та гортензії. Я отак, вони мені прислали три наборчика на огляд, і я розпочала вишивати з меншого, потім більше, і ось більший вже мальви і гортензії. Мальви та гортензія. А чому мені чогось хочеться мальви та гортензії сказати, але це гортензія одна, а мальви багато <laughs> виходить. Ну, в общем, ладно, як є. Набір, розмір його 16 см на 27,5 см. До складу входить канва Аїда 16, муліне ПНК Кірова, але сюди не Кірова входить, не переживайте. Ниточки Пері, це українські ниточки, це років 5 вони вже не комплектують муліне Кірова, але ж так як надрукували багато цих обкладинок, щоб не викидати, то вони так і залишилися. То треба його маркером замальовувати, коли номера цей, знаєте, я б то закреслила цінник, таку, знаєте, взяла б то цінник маленький, біленький, Кірова, і оце в ПМК імені Кірова наклеїла зверху, а там написала, боже, чи рукою, муліне Пері, все. Інструкція входить і голка. Ну, нічого. Ми ж знаємо, що ми знаємо. І багато вже всі майже і знають, що це не Кірова, а Пері входить. Так, от такий наборчик. І я вже розпочала.
Я розпочала. До речі, ну відірватися дуже тяжко, дуже тяжко від цих наборів. Вишиваю я по паперу, але останній тиждень мені там треба було інші роботи підігнати, тому я просто відклала вже подалі від себе, щоб очі мої не бачили, чесно кажу. Іначе руки тянуться, серце становиться, неможливо відірватися. І так, що на даний момент в мене вже вишито? Ви вже бачили, коли я з вами тег записувала, хто дивився мій тег, могли бачити, що ми разом з вами вишиваємо. І ось, давайте порівняємо з прев'ю. От. Ось оцей листочок, от він є. Квіточка, мальва, от він, вона є. І от листочок. А далі цей зелений листочок і цей зелений листочок, вони просто заховані за цим значечком повітруля. От. А тут уже далі буде, я ще не вишивала, а далі вже буде ось ці віття, оці от. І тоді гортензія. То я вже на даний момент, я не рахую, скільки я хрестиків вишила, тому що я вишиваю по паперу. Ну, я можу там порахувати, скільки я так собі пишу, але то не точно. Тому поки відклала в сторону, тому що я можу розігнатися, і інші процеси, які я давно розпочала, будуть у мене стояти, бо від повітрулі відірватися неможливо. Як показує практика, як я дивлюсь дівчат, які почали теж вишивати повітруля, просто тому, що вони легко йдуть. Дуже легко і по паперу чудово. Мені подобається навіть по паперу вишивати. Я ось поклала собі ключ, я здалеку вам покажу, щоб на мене не кричали, що я показую ключ. Ось ключ поклала собі і дивлюся на схему. Я вам покажу схему, кусочок, яка входить. Подивіться, значечки, кольори, все дуже видно. Буде тяжче мені, тяжче, коли я перейду на гортензії. От, оце біленьке, світліші кольори оці. Це вже ото червоне, це квіточка, а це гортензії. Я думаю, по паперу трошки буде тяжче, але, бачите, вони намагалися зробити значечки, щоб вони все одно трошки, давайте я так, все одно краєчок тримаю. Цей краєчок вам нічого не дасть. Але навіть гортензія, в якій все перемішано, будуть кольори майже там поряд, так? Тому що покажу вам Органайзер. Органайзери я не поправила, пробачте, тому зараз стряхну хоча б, щоб трошки, бо як лежала з папки, витягнула і давай знімати, поки є натхнення. Що я зробила органайзерам? От, стряхнула, так вони і нічого, більш-менш можна людям показати. Органайзери от один і другий, два органайзера. Я взяла посередині, приклеїла отаку м'якеньку штучку, в якій я вам показувала, втикую бленди, голочки з блендами. Ото така штука із ковбаси, там планшетки такі в магазині сир продаються на таких планшетках нарізаний. От, і я ці планшетки приклеїла на двосторонній скотч, воно і не товсто виходить, і нормально голочки втикаються. Тут просто була коротенька, таке із двох частин приклеїла, і втикаю голочки, тому що я таки не можу однією голочкою вишивати. Воно б то можна було, але мені хотілося зашивати підряд, і коли залишається ниточка на голочці, то я не хочу знімати з голки і навішувати. Ось другий також само. Я єдине, що це мені потім уже дійшло, коли я оцю штучку приклеїла, і я відрізала, так, на око відрізала, не мірявши. І приклеїла, стала приклеювати, і в мене отут, де червоні оці ці штучки, номера написані червоним, закривалися. Думаю, нічого, у квадратиках напишу номера. А потім мені дійшло, що ось, дивіться, ключ, я вам не весь буду показувати краєчок. Ось, наприклад, номер 20 і значечок. То вони спеціально для нас це роблять. Може, ось штрих, от верхній, тут написано, що ключ. І я думаю, що то, може, для того ще й робиться, що можна було відрізати оце і приклеїти ось сюди, ось отут ключ, покласти його і приклеїти, напевно, скоріше за все. Але не точно. Якби я спробувала приклеїти, то б, може б, я вам сказала. Хоча, ну, це на ваш смак, як вам. Я дивлюсь, я номер, я дивлюсь ключ, наприклад, мені треба от такий кружечок з точечкою. Дивлюсь на схему кружечок з точечкою, І зі схеми я на ключ очима так, ага, це 20, перший органайзер. Я його вхопила, знайшла номер 20, і це, виявляється, ось цей крайній колір. Все, у мене все ясно, все понятно, то мені не треба було його і приклеювати, в принципі. Тому і так, ось ниточки. Ниточки я розвісила в потязі, тому що вони були в 4 рази навішані на планшетки. Згорнуті в 4 рази, і я поки в потязі їхала, я їх перевісила, ниточки всі були нарізані. Єдине тільки оцей колір, 18-й, його найбільше, ось 18-го, ви бачите. Він був не на... Він як відмотаний з бабін, напевно, був. І я просто так взяла, я не стала відміряти навіть, бо з собою не було лінійки. То я взяла, знайшла два кончики, склала, потім ще і так на око розрізала, щоб більш-менш розмір підходив до інших цих ниточок. Ниточки майже всі однакового, нарізка майже однакова. Десь отут пару ниточок тільки було навішано, воно трошки коротше, ніж інші. Напевно, тому що їх дуже мало йде. Ось, напевно, оце 1-2. Оці трошки коротші, але небагато. Ага, і ще чого я за нитками полізла. Ой, я вже над схемою вам махаю, хотіла вам показати. Я думаю, коли я стала вишивати, я думаю, що оці ось нитки, які йдуть на цій планшетці, вони більш будуть задіяні отут в гортензіях. Тому то вони, бачите, як сказати, майже однакові на тончик от білий, чуть жовтіше, ще трошки жовтіше, ще жовтіше. А тут уже ж до темного, то я думаю, що вони будуть, я вже і по цим номерам по ключу дивилася, вони будуть задіяні отут в гортензіях. Але чому я ж кажу, що воно буде вишиватися нескладно, тому що ось значички видно. Не дуже схема, ховаю схему і буду розказувати, бо я забуваюся і починаю махати і показую вам не те, що треба. Хоча нічого страшного, що я вам ключ схему показала. Ну, по-перше, вам кусок схеми, де ще вона перевернута вверх ногами була, вона нічого не дасть.
Тож, дивіться, ще збоку тут написано, що 2019 року випущено. От ще показати хотіла, з цього сторони ось розмітка є, а знизу самого нема. Зверху є, а це другий нижній листок. То я, щоб мені для зручності, розчертила, написала нижче, тому що я починала вишивати знизу. А на другому, на верхньому є листку, ось, щоб я не то, що вас обманювала. От, бачите, збоку з одного і зверху є, з іншого боку і знизу нема. Ось номер набору. І цей Повітруля 2019 року випущений. Набор був 2019 року. То тоді, да, може, і комплектували Кірова, але ж я не знаю, чому тут не Кірова входять нитки, нитки Пері входять. Дивіться, хто вишиває Кірова, я Кірова вишиваю. Бо іноді бува, у нас ще, у мене там є старі запаси, по-перше. По-друге, там ще в магазин у нас заїжджаю, бува, що якщо нема мені потрібного кольору, то я з Кірова підбираю, бо в них є. Я не знаю, тому що, може, тому що ще старі запаси там в магазині продаються. І тоді з них я так відтінки підбираю. Але ні. Саме в цей набір входить такі ПМК, ПН, входить нитка Пері. І ось виходить, що набір був комплектований в 19-му році, а зараз 25-й. То 6 років назад був комплектований набор і вже комплектувалася нитками Пері. От так. Тож я вам показала, розказала, знімаю це ще звіт в СП разом з Повітруля, організатор Yunonka, Yunonka Божий канал, Yunonka Божевільні хрестики. Звіт здаємо в YouTube, хто відео знімає, і в Instagram. І Yunonka в своїй стрічці показує потім ще цей, як воно таке, ото, що на декілька днів воно, ну, в общем, ще так. Пишемо пости звіту. От. І тож, Юноночка, приймай мій звіт, роблю зразу раніше тобі цей звіт ВСП разом з Повітруля. Тож так, кіцик ще не вишивала.
От, Юнона разом з Повітруля, хоча і СП називається Разом з Повітруля, і Юнона разом з Повітруля приймають наші звіти в СП. Юнона ще потім робить спільний звіт з дівчатами, які вишивають набори Повітруля. Тож заходьте до Юнони на канал і подивіться, що ще наші дівчата вишивають від цієї фірми. Тож, а я чекаю, подивилася там собі декілька наборчики, хочу вишивати, але чекаю новинок, бо деякі наборчики мені хоч і подобаються, але дивлюсь, той наборчик вже Люба вишила, там той наборчик вже Юнона вишила, а повторюватися в СП не хочеться поки що. І чекаю новинок, щоб теж щось купити нове і вишивати. Бо, ну, я розумію, що ми можемо в СП вишивати різні, там декілька людей можуть вишивати одні й ті ж сюжети. Але мені хочеться щось іще інше. Тож чекаю, поки вишиваю, мені ще довго вистачить цього наборчика вишивати. А ну, на декілька місяців, я думаю, вистачить, а за ці декілька місяців або щось підберу з тих, що є, або вийдуть новиночки, і тоді куплю собі новиночок, тому що вишивати Повітруля мені дуже-дуже сподобалося. Я єдине хочу, може, Юнона мені напише в коментарях, чи правильно я Повітруля не склоняється, якби. Повітруля, повітрулі, повітрулею, чи воно ось СП разом з Повітруля, СП разом з повітрулею, наборчики від повітруля, наборчики від повітрулі. Я думаю, завжди треба казати повітруля. Воно пишеться постійно, набор, постійно саме на я закінчується. Не склоняється, я думаю, це слово. Якщо хто знає, напишіть мені, будь ласка, бо я щось заплуталася. Чи правильно я кажу, чи правильно я пишу.
Отак. До речі, дизайнер написана Людмила Єрмілова. І це, напевно, ось мені прийшли там котики, і коли приходили, то на самій пошті адреса відправника було написано теж Людмила Єрмілова. То я думаю, що Людмила робить дизайни, вона дизайнер і вона ще відправляє наборчики. Ну, я точно не зможу сказати, але я так думаю. Так, уже починаю балакати все, що підряд. Все, всім до побачення, я вас дуже-дуже люблю. Юнона, приймай мій звіт.